Оце сто тридцять сьома, так? А тепер, будь ласка, якщо це кімната сто тридцять сім,
А это вот была вот так комната, квартирка. Тут э, муж с женой жили. Она умерла.
значить, якщо це кімната сто тридцять сім, на цю кімнату повинен бути як мінімум технічний паспорт. Це перший документ, який дає підставу для того, щоб людина тут офіційно проживала. Тому що дане приміщення я не можу назвати, що це кімната для проживання.
Ну, здесь для того и сейчас будет ремонт проводить.
Будь ласка, надайте технічний паспорт, що це іменно ця кімната сто, яка ви говорите, сто шістдесят сім.
Ну, не знаю, может, у Виктора Ивановича есть. Да, у него
Де Віктор Іванович, запрошуйте його сюди. Де кім-, технічний паспорт?
Да він занят, він замок ставив.
Да.
В який термін ви зможете надати не мені, а пресі документи, що це дійсно е, кімната сто шістдесят сім?
сто тридцать.
В який термін? Місяць, два.
Ну, сейчас выясним, не вопрос. Если оно есть, значит есть.
Хорошо.
Дело в том, что непродолжительное время надо возможность.
Да.
Скажіть, будь ласка, людина, яка стверджує, що є власником даного приміщення, прописано, вона вам які документи надавала на підтвердження цього?
Договор купли-продажи, паспорт и вы, выписка с реестра.
Значить, дивіться, виписки з реєстру можна надати тільки в тому случаї, якщо цей гуртожиток зареєстрований в єдиному державному реєстрі речових прав, речових прав на нерухоме майно.
Вы же понимаете, это опять не вопрос никому.
Відповідно, для того, щоб надати документи с-, відповідні до цього всього, повинно бути не договір купівлі-продажу. Якщо є такий договір, надайте, будь ласка, тому що він повинен бути нотаріально завірений.
Я милиции ему отправлю.
Відповідно до закону України про забезпечення з-, е, реалізації житлових прав мешканців гуртожитку, е, в прикінцевих положеннях прописано: відчуження гуртожитків, е, забороняється до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. А відповідно, відчуження, що таке відчуження? Відчуження – це продаж, дарування, купівля і, і інші, е, такі, скажімо, е, похідні від цих слов, е, від, від цих слів, так? Е, Відповідно, відчуження до кінця дві тисячі чотирнадцятого року, а отже, продаж і дарування купівля заборонено законом. Який нотаріус міг порушити цей закон, який на даний час розглядається у Верховній Раді України? Якщо ви не знаєте, сорок тридцять А, сорок тридцять А – це іменно цей гуртожиток, це, цей закон, яким, е, нам будуть продовжувати мораторій, продовжувати, не продовжувати мораторій на відчуження у будь-якій формі.
Таня, кто эти законы читает?
Я кажу вам просто, я, е, я юридичну освіту маю, я займаюся цим питанням уже півтора року, я їздю по судах, ми розглядали справу у вищому спеціалізованому суді.
Они надумают.
У нас були пленарні слухання у... Шановний е, комендант, будьте присутні, будь ласка. Ми були на пленарних слуханнях у Верховній Раді України, де розглядався цей законопроект. Е, е, в цей законопроект е, хочуть внести зміни буквально до кінця цієї неділі. У нас є такий, е, скажімо так, в Києві е, Бу- е, Мінрегіонбуд е, Палаш Микола Петрович, який займається питанням гуртожитків. І оце питання на даний час розглядається у Верховній Раді про е, продовження мораторію до дві тисячі дев'ятнадцятого - двадцятого років. Що це значить? Відчуження забороняється до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо продов-, приймуть цей закон, воно буде заборонено до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Який нотаріус міг порушити цей закон і запосвідчити договір купівлі-продажу?
Вопрос не ко мне.
Е, давайте, е, значить, шановні, я просто вимагаю е, договір купівлі-продажу піднімати питання перед Вищою радою юстиції, який адвокат, який нотаріус, вірніше, порушив закон і посвідчив цей договір купівлі-продажу. В який термін ви зможете надати договір купівлі-продажу і технічний паспорт?
Сейчас предоставлю.
Я зроблю офіційний на радіозавод запит про, е, про доступ до публічної інформації.
Офіційний, да, офіційний запит предоставлю.
Е, Вам офіційно, як ваше прізвище, щоб я вам могла, як е, коменданту гуртожитку, направити відповідний запит для отримання цих документів?
Дворовий Олександр Михайлович.
Пробачте, не могли б ви пояснити для, для преси, скажімо, для тих, хто під'їхав пізніше, на підставі чого саме було спилено саме цю двері? Тобто на підставі заяви власника?
На основании заявы власника, который не может сюда на протяжении длительного времени попасть.
А як длительного времени, якщо він із грудня цього року прописаний?
Все.
Це недовгий час для того, щоб потрапити в це приміщення.
Человеку можно каждый день сейчас дорого.
Мгм. Пробачте, а е, чи, чи дійсно, чи дійсно ви, як ви комендант, я так розумію, цього гуртожитку, е, чи маєте ви право спилювати двері, чи, можливо, це все-таки мало проводитись в присутності міліції, загалом от, е, е, представника міліції?
Он ремонт собирается делать. Да.
Тож я так розумію, що...
В составе комиссии это комиссионно было сделано.
Скажіть, будь ласка, яка комісія?
Проводилось к тому же самое на всякий случай еще видеосъемка наших действий, чтобы не было потом никаких нареканий.
Е, Скажіть, будь ласка, а хто член комісії?
А ми, як громадяни, ми не заперечуємо проти знімання. І ми маємо право на це.
Мы же не вас снимали, правильно?
Ми громадяни, ми мешканці гуртожитку. І ви, як посадова особа, у вас ваші обов'язки обмежені вашою посадовою інструкцією. Я, як громадянка України, я маю набагато більші повноваження, чим ви.
Естественно. Опять же таки, если вы читали мої посадові обов'язки, то там написано одним із пунктів: вселення жильців.
Вселення жильців?
Да.
А покажіть мені таке положення.
О, Господи. Покажите, конечно.
Ні, будь ласка, це не господі, покажіть.
Делайте официальный запрос, я вам все покажу.
Хорошо.
Мгм. А чи, чи не могли б ви представитись, хто ви є?
Еще вопросы есть?
А я Маслюкова Тетяна Миколаївна, я проживаю в цьому гуртожитку і вже більше півтора року я займаюся справами по судах. Е, зверталися, в мене є доручення від мешканців гуртожитку, на підставі якого я звертаюсь по судах. І законної підстави нам не жоден суд не надає. Наші, е, звичайно, скажімо так, е, клопотання, які ми заявляємо в суди, наші клопотання відхиляються, нам не надають будь-якої документації, хоча по неофіційних даних, по ті запити, які ми робили в Б Т І і в реєстрацію, в реєстраційну палату, в реєстраційну службу, відсутній будь-який, е, будь-яка реєстрація в державному реєстрі, в державному реєстрі речових прав на нерухоме майно саме на цей гуртожиток. А відсутня в зв'язку з тим, що відсутній технічний паспорт на е, окремі кімнати і на окремі, м, скажімо так, ем, о- отсеки.
Мгм.
У них є свідоцтво на право власності на будівлю гуртожитку, але підстави для прийняття цього свідоцтва відсутні в будь-яких установах, начи- починаючи з міської ради, прокуратура Кіровоградської області і закінчуючи Б Т І. Е, Цих документів не побачили як не Кіровський суд, апеляційний суд нашої Кіровоградської області, так і Вищий спеціальний суд з розгляду цивільних та кримінальних справ. І на даний час, от що проводяться ці дії, ми на даний час звернулися вже в суд для оскарження подальшого рішення. І от іменно зараз, коли проходить, скажімо так, справа між судом, проходять такі дії.